Вітання, друзі! Сьогодні у нас така риба-монстр, як Чорне Сомисько на Зандер Багер. Перша місія — це спіймать і затонуть. Спіймать затонулих мишей. Спіймать, заберіть. Так, заберіть. Це важливий момент. Е, головне забрати. Е, ловить буду її на Зевса двісті сімдесят. Відправляюся на локацію із човнами. <clears throat> Локацію із човнами. І буду плисти. Зараз вам тут так не покажу. Буду плисти під цей берег. Тут любий кущ е, буде корисним. Ну, тобто під любого куща е, ви зможете спіймати. Дивіться, вам не показую, як я пливу туди. Коли вже допливу, тобто з любого куща, біля якого ви б там не зупинилися, у вас буде ловитися затонула миша. А щоб не затягувати вам відео, я поставлю на паузу, щоб ви не дивилися, як я пливу. А коли вже підпливу, то ввімкнуся. Так, друзі, приплив. Як поки не якорюся. Ось тут такий один виділяється, наче він наший. Ось кущ. Його, його, до речі, можна з-під цих кущів ловити. Он кущ, і он кущ. З-під тих він також ловиться. І он тут кущі йдуть. Але ось цей кущик виділяється, мені він подобається. Тому буду ловити з-під нього. Мабуть, ближче підпливу. Так, от беру свого Зевса. Тут а, гачок чотири нуль. Може, можливо, в мене більше є. три нуль, три нуль, чотири нуль. Ні, тільки чотири нуль. Ну, чотири нуль так чотири нуль. Значить, будемо використовувати чотири нуль. Зразу зацеп. Е, тут шанс, ось, да, бачите. Шанс повишений, що у вас буде брати іменно ця миша. Треба далі закидувати. Коли ви берете квест, то у вас шансів більше, що вам спіймається. Мабуть, швидкість зроблю меншу. Ні, немає.
Ось зацеп. О, відірвалося щось. Це може тут відриватися і не потонула миша. Може і палка відриватися, і ще щось. Ну, тобто, не докинув. З мишами тут легко. Ось ще відрив-, відірвалося щось. Да, це теж миша. Знову. О, ось бачите, гілка відірвалася. Ну, тобто не обов'язково. Що у вас буде? Іменно ця потонула миша. Але, знову ж таки говорю, шанс збільшений. Ось відірвалося. Да, це миша. Забираємо її. Виконується миша. Потонула миша. Мишки, мишки. Місія. Альбінос. Зандербагер. Приліч. По-, всього потрошку, як я люблю казати. дванадцять тисяч того і дванадцять тисяч того, два біткоїна. Чорне сомисько. Так, дивимось, до яких він розмірів, риба, локації. І шукаємо Зандербагер, так я вже знаю, десь тут. Кванчики, Монстер, Курва. Ось Зандербагер. Чорне сомисько аж до вісімдесяти кілограмів. Чималі розміри. сімдесят тут є. Чималі. А що буду ловити його? Е, ось кетбоксер двісті вісімдесят, двадцять три. Е, навантаження спінінга акатухи двадцять два і п'ять, ліски двадцять вісімдесят п'ять. Так, ось ця потонула миша, чіпляємо сюди. Гачок шість нуль. Буду використовувати. Так, відправляємось. Де будемо ловити монстра? Так. Зближуємо. Ловиться він в цій ямі. Тут, тут. Тобто, зараз поставлю собі міточку. М-, ні, видалити її треба. Видалити цю мітку. Е, і десь приблизно от сюди. Буду на неї плисти і закидувати. Це, звісно, такий риба-монстр. Так, як різняться, якого можна спіймати із берега, але я не екстремальний, і в мене снасті ще не такі. Так, я щось не бачу мого буйка.
Зараз будемо. Звісно, не бачимо, бо ми не розвернулись так, як треба. Так. Це, це, це ще один мені такий <laughs> квест. Знайти мій свій буйок. Коротше, розвертаємось приблизно так от. І газуємо. Щас побачимо. Щас знайдемо. О, все, точно на нього пливу. Не видно, не видно поки. Он він, да? Напевно, да. Ловить цього монстра буду вночі. І з лодки. Ну, як очевидно, що з лодки. Так, припливли. Так, все. Зупиняємось, достаю свій перший спінінг. Фрикціон не знаю наскільки поділок. Ну хай на стільки. Побачу. Закидую. Ні, ще не закидую. Ще треба час перемотати. Так, ніч. Який взагалі тут є піки кльову. О, ось на таке будемо ловити. Зараз мотну час. Отак, мотаємо. Недорого, дві тисячі всього-навсього. Дивіться, закидую на міточку. Е, як буде перше клювання, тоді увімкнуся. Розмотать. Все. Як буде перше клювання, то увімкнусь. Сподіваюсь, це буде монстр. Можливо, і сом буде звичайний клювати. Ну, побачимо. Друзі, хочу вам увімкнутися, да. Е, момент е, хочу перемотати на третю годину, там трохи ліпший кльов. Найкращий, наче як пік. Тому пробую на нього, ловлю. Якщо Щас щось знову клює, чи щось буду знову змінювати, увімкнуся. Ось вмикаюся. Перейшов на такий пік кльову. Просидів дві ігрові години. Не бере. Просто не бере і все. Ставив на цьому він, видать, крапку. Ну, пробуємо ловити вдень. На шикарний просто пік кльову. Якщо і тут не візьме, я просто не знаю. Як, мабуть, буде клювати, чи буду щось змінювати, увімкнуся. Друзі, щось клюнуло. Не, не знаю, що саме. Здається, що це не наш монстр, бо я знаю, що може клювати. Звісно, і інша риба. Ну, хоча дивіться, як пішов. Мені здається, що це не наша риба-монстр. Як бачите, ніч. Ну, я мусив відійти. Там потім, що на той денний пік половив. Коротше, не брало там нічого, не клювало. Це перше клювання. Ні, це може бути наш монстр, бо дивіться, як туго спінінг піднімається. Або я буду дуже здивований, якщо це унікальний <laughs> клюнув сом. Е, як бачите, вудка на двадцять три справляється. Можливо, знаєте, що я зроблю? Якщо я так зроблю. Фрикціон підтягну. Нормально? Нормально. Да, це наш монстр. Дивіться, щоб він вам поміщався в садок. На жаль, він у мене не поміщається, як я їхав на цього монстра, я це не звернув увагу. Да, це він клюнув. Я, можливо, якщо його швидко не витягну, то буду на паузу ставити, бо це буде довго.
Ну, начебто вудка на... Ні, вона справляється, наче гарно. Ліпше, чим з тими панцирниками, блін. Ти взагалі в мене уходили на сто метрів з вудкою, звісно, на п'ятнадцять, це у два рази більше точно. Це під вісімдесят кілограмів. Е, якби... Ох ти слабину дає. Різниця сильна. Да, уходить він далеко. Коротше, дивіться, щоб не, не показувати фрикціон, надо знять. Бо вдруг начало. Е, дивіться, єдине е, таке змінив. Він не клював ту ніч, я ставив титановий повідець. Це я купив за сім біткоїнів. Тут повідець гарний. Е, флюрік. Е, то він клюнув, я так бачу. Що це монстр? Ну, дивіться, я ставлю на паузу. Як е, я його витягну, чи він не витягнув, я увімкнуся. Так, витягнув я його. Е, що мушу вам сказати? Дуже уважно слідкуйте за натягом ліски. Просто дуже уважно. Е, монстр гарний, великий. М, зараз зафоткаю його на планшета. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як його ловить. І найголовніше, да, це натяг ліски. Е, ще покажу вам, як, м, в який пік кльову він клюнув. Так. Чималі розміри. Ось така фотосесія. Гарний розмір. Так, все зафоткав. Дивіться. Так, виконалась місія. Ось отакий пік кльову. Е, прийшов на п'ятдесятій хвилині. Е, гачок шість нуль. Затонула миша, флюрік, е, говорю ж, поміняв. Тому сподіваюсь, ви зрозуміли, як його ловить. Не забуваємо за лайки, підписки. Всім до нових зустрічей.